Що, Галинко, як тобі діти?
Супер. Та ти знаєш, що я дітей люблю. То така енер...
Ну, сама ж відпочила біля них, правда?
Але то така енергетика. Реально, от про щось думала погане, ну, наприклад, як є діти, то вже шансів про погане нема думати.
Забуваєш про все.
Зразу якісь такі, знаєш, аж жити хочеться, просто жити. І бачите, кавалерка, люди, та, діти, дітей привезли в Трускавець.
Та ти молоді підписники.
Ну, а в нас в Трускавці реально є і дельфінарій, і гарний парк. У нас багато чого є. Але мусила дітей лишити. Кажу, діточки злоті, хтось ще приїде, хтось їде трошки попрацює. А вони всі втішились, ви йдете з нами в дельфінарій? Я думаю, господи, там ніколи не буду.
Вони тебе побачили, це для них як бонусна програма, знаєш?
Так, я думаю, я сама трускавецька в дельфінарії ще ніколи не була. У мене завжди, кавалерка, часу нема, нема, десь завжди лечу. Отой рух мій такий, знаєте, сама деколи зла на себе, що десь би дала собі спокій, та полегонько. Знаєте, та то всі зроби, я би так казала. А то, а що тут? Ага.
Що вже не так?
Ні, та то вже, знаєте, кавалерка, вам скажу тако, коли роблю замовлення на рушники, я ніби шустра, швидка, але ніколи не встигаю, бо ще є шустріші за мене. Щось я пхала, не де.
Такі гарні палітри тут.
Дуже гарно. А знаєш, що його взяла? Його є набагато цупкіші, ніж оті попередні рушники. Я такі хотіла, такі, щоб були цупкі-цупкі. І мені порекомендували взяти ось такі. Кавалерка, ну я, о, бачите, зрівняй. Набагато, кавалерка, цупкіша тканина, грубші такі, ну дуже гарні. І ціна так вони чуть-чуть дорожчі, бачите, кавалерка? Є ось така палітра. Баня й обличчя, це я не розпак... Ну, це йде суто баня і обличчя комплектом. Я не роз'єднюю. Це йде комплектом, але можна роз'єднати. Це йде, можна поштучно, можна комплектом. І ті можна поштучно, можна комплектом. Але рушники, якість просто елегантна. От його, от його колись у нас були, але тут попробуй.
Грубші.
Угу. О, так.
Бачиш? І ті такі тонші, а оті вони такі цупкіші є. Такі, знаєте, так дорого багато. Бачите, отакі. Ну і кавалерка, я вам говорила, то це називає можливе, неможливе. Ну, щоб ви розуміли, білі рушники і шампану, щоб я вирвала в дівчат, це, це є щось з чимось. Але, кавалерка, я це зробила. Є. Вирвала. Так що є комплекти, кавалерочка, білі, кремові і є просто рушники. Шкода, що мало, бо я хотіла їх ще більше, тому що беруть готелі. Ну і взагалі вдома класно мати такі рушники, бо ви мене питаєтеся, Галину, ви вдома які маєте? Кавалерка, я вам скажу тако.
Різні всі.
Я вдома маю всі рушники, тому що в мене, я вже вам говорила, в мене рушники, нижня білизна, ну я вам показувати це не буду, нижня білизна, шкарпетки. Це для мене є щось з чимось, майки. Ну, я кажу, ми коли з Віталіком почали жити, він до мене казав, каже, ти знаєш, каже, ну я мав речі, каже, ну щоб трусів двадцять, майок п'ятнадцять, каже, і шкарпеток двадцять, каже, то трошки забагато. А я, я люблю, щоб було з запасом. То, напевне, з дитинства йде, знаєте, коли дитина нічого не мала в дитинстві, виростаєш, так у мене на їду, щоб все було їсти, і так, щоб вдітися було з запасом. Знаєте, то з дитинства така як травма, чи як то правильно сказати, не знаю.
Психологічна травма.
Так, бачите, є ось такі білі вибиті. Ну, вони дуже класні. Кавалерка, ви... Колір навіть деколи не передає. І оті, я назвала колір шампану. Але вони реально такі, як шампан.
Та, як шампанське нальєш.
Правда? Ну, дві. Дивіться, видите, кавалерка? То є колір шампану, а це є такі білосніжні. Бачите? Я маю і такий набір, і такий. Я взагалі маю купу. І тапок має тепер купу. А ви знаєте, що, кавалерка? А ви так все тішили, тішили, бо так мені пишете. Ви не говорите, що тапків не буде. Ви знаєте, я от позвонила, ну, щоб на майбутнє замовити якісь тапочки, а мені каже, Аня, ні, Галь, каже, таких, як ти брала, ти правду кажеш кавалерці. Вони просто, ви просто думаєте, що я жартую. Не буде, не буде, тому що завод, який виготовляв ось це, гнида туди.
Ти що?
Так.
Так що тільки коли вони переїдуть десь, куплять нове обладнання, та, то тоді аж буде.
Найдуть приміщення.
Так що, кавалерка, деколи я вам, та не деколи, я вам завжди говорю правду. Просто бувають деколи такі форс-мажори, коли бо тапки відшивають там, де взагалі завжди гнида бушує і нема спокою. Але люди руки не впускають, а працюють навіть в таких умовах. Ото, що я вам завжди говорю, стріпалися, йдемо вперед. І то от я вам завжди говорю, а там цілий цех, що відшивають тапочки, вони всі дивляться мене. І кажуть, але Галіна стріпала, <laughs> знаєте. Бо я завжди стріпую. Кажуть, а так як почуємо, кажуть, то аж легше нам робиться. І тому, кавалерка, отак воно є. Тому візьміть собі до уваги, ну принаймні вересень, жовтень їх ще не буде. Тому що, кажу, ось такі паркетні, бачите, і ви навіть ваші відгуки, що Галя реально тапочки файні. Саме головне, що вони не цокають, знаєте, я не можу терпіти. Та ну то Курлєва так навчила. Ми перші йшли гонорово, тако, а в мене ж така худа тяжка. Я тако, як іду, я тако гепаю. І Свята так, не Свята, а Сергій так само. А вона завжди, та ви як ті коні ходите по тій хаті. А в нас сусід зверху так само ходить. Отако, я чую все, як іде. А ще як цокають тапки, то ще в два рази сильніше чути. А ті тапки, як я, то ще було давним-давно, я собі замовила, і курляк, а файні, елегантські. Файно, що їх можна випрати, висушити і бувайте здорові. Ті тапочки навіть в Італії, в Іспанії, в Німеччині всюди вже носять. Так що, кавалерочка,
Та давай щось робити, все, Галь, хватить бандрони плести.
слава Ісусу Христу.
Та, якось.
Вже всі наговорила, Назаре.
Та, що встигнеш.
Дякую, дякую.